Ганю, чи ти чула, що Волька Сірожова ляпнула? Що в нас мова не така, як за душу драпнула. Мовляв, ми з тобою, Ганю, негуки дрімучі. А кіко раз приїздила у Хмельницьк на тучу. Та ми ж панькалися з нею, як рідну приймили. 5 годин гешки драглі в баняку варили. Та вона вже ж не маленька, здорова бамбула, як допіру народилась, діалект не чула. Аж обідала м сі на ніц на її Гриця. Я не диктор у кіні, вона не цариця. Опаскудила геть на ніц нашу рідну мову. Так гржала, наче кінь, із кожного слова. Ниньки дзвонить знов до мене, вогірком хрумкоче. Довести мене до сказу вона, мабуть, хоче. А я кажу: